ウクライナに来てくれて、あ、これて大変嬉しいです。ありがとうございます。
Таким чином, японський коваль вітає усіх українців з Днем Незалежності. Мітусуо Нішіда завітав до Рівного на щорічний міжнародний фестиваль ковальської майстерності «Металеве серце України». Як і десятки інших майстрів, він хоче показати свій хист. Вчився японець у відомого голландського майстра Хуупа Сенсена. Вдома у країні сонця, що сходить, він виготовляє фігури риб і динозаврів для суші-барів та крамниць.
My teacher is many, many German or American books.
Вчитель давав мені чимало англійських та німецьких книжок. Я пам'ятаю, як ще двадцять років тому ми познайомились в Німеччині.
thirty-six years ago.
На прохання нашої знімальної групи японець влаштував справжній майстер-клас, розігрів металевий прут та викував бажане.
Smile.
Поряд десятки інших ковалів гартують метал та кують свої оригінальні вироби. А в самісінькому центрі парку Шевченка представили виставку кованих янголів. Тим часом поряд на центральному майдані міста розпочалася акція проти горілки та пива. На думку організаторів, незалежність означає ще й свободу від оковитої. Кажуть, алкоголь нині є основною причиною для злочинів.
Зараз е, найбільше, е, найбільше людей гине не від хвороб, не від поганої медицини, не від нещасних випадків, не від убивств. Найбільше забирає наслідки вживання алкоголю. Це причина смертності номер один.
Тому хмільні напої виливають до каналізації.
Хоч раз ця каналізація продезінфікується нормально.
Відразу після цього розпочинається акція «Моя маленька вишиванка». Юні моделі проходять перед натовпом рівнян у національних вбраннях.
Pretty woman, walking down the street, pretty woman, kinda like to me.
У мене голубі очі.
Їй купили голубу вишиваночку, тому що в неї голубі очки.
Мені цю вишиванку, ну, купила мама. Ну, я прийшла просто, бо ми тут, ну, йшли подивитися, як тут гарно.
За впевненими кроками малечі спостерігають дорослі рівняни в таких же вишиванках.
Цю вишиванку мені подарував мій дідусь. От, і День Незалежності – це один з тих небагатьох днів, коли можна її продемонструвати.
Але головною подією у цей день стало відкриття виставкової зали в міському будинку культури. У відреставрованому приміщенні презентували добірку з трьох десятків картин одного з найдосвідченіших рівненських художників.
Я, може, з тих митців, е, який, ну, я не планую собі так, що от я буду сьогодні оцю робити, завтра ту, післязавтра ту, тому що більшість робіт, які тут представлені, вони написані Сьогодні побачив і почав писати.
Незабаром в цих стінах має розпочатися урочиста церемонія нагородження гордісті Рівного. Представники міської влади кажуть, зала завжди зможе вмістити достатньо гостей.
В першу чергу як виставкова зала, в другу чергу як зала, в якій можна буде проводити поетичні і пісенні вечори. Ми спеціально виготовили тринадцять круглих столів спеціальної конструкції, які легко трансформуються, за якими сідає максимально вісім чоловік свобідно, і порахуйте, яка кількість людей зможе розміститися в цій залі.
З двадцять другою річницею Дня Незалежності вас вітають Володимир Струс, Денис Коломис та увесь колектив інформаційної програми «День».